Всім привіт, до нас в продаж залетіла ось така Toyota Venza. Авто у нас дві тисячі двадцять першого року було пригнане з США з незначними пошкодженнями. Е, по передній частині був замінений капот, е, бампер і ліве переднє крило. Е, по комплектації у нас тут є безключовий доступ, автодальній, е, круїз, е, дистронік, утримання в колії. Такий коричневий салон у нас приємний дуже. Е, підігрів передніх сидінь, електропривід багажника також є. Така ухожена машинка. Якщо вас зацікавило це авто, пишіть нам в AutoStar, допоможемо, підберемо вам авто.